Валерій Бебик знову робить виклик офіційній науці. Професор вирішив дослідити найдавніші поселення на території Києва.
На території древньої України життя не переривалося ніколи.
Ким були наші давні предки та що вони залишили нам у спадок?
Безумовно, люди тут живуть здавна.
Валерій Бебик відшукав сліди давньої української цивілізації і готовий озвучити сенсацію. Дивіться далі.
Ми з вами знаходимося біля Кирилівської церкви в Києві, яка приховує чимало таємниць тисячолітньої української цивілізації. В цих місцях жив легендарний Кирило Кожум'яка. А в цій церкві був похований великий київський князь Святослав. Проте Кирилівські висоти розкриють нам ще одну таємницю нашої історії.
За переказами, цю місцевість було названо Кирилівськими висотами на честь легендарного Кирила Кожум'яки, того самого, котрий поборов Змія. За легендою, Змій постійно нападав на жителів Подніпров'я, аж поки Кирило Кожум'яка не запряг його в плуг. Вивернута з проораної змієм борозни земля і утворила численні насипи. Дотягнувши плуга до річки, змій від утоми та спраги випив занадто багато води і луснув, а вали люди назвали Змієвими.
І тому в більшості щодо Києва ми маємо міфи різноманітні, і це усна народна творчість, або те, що залишилося в літописах, теж через усну народну творчість пройшло. Усна народна творчість, вона певним чином спотворена, тому що передається із уст в уста, і люди вкладають своє бачення, свою думку, залежно від того, хто передає ці всі усні традиції. Тому тільки от міфи в основному, те, що нам залишилося від створення давнього Києва.
У 12 столітті на Кирилівських схилах князем Всеволодом була зведена Кирилівська церква. Вона слугувала резиденцією, а згодом і родовою усипальницею. Саме в ній знайшов спочинок князь Святослав Всеволодович, герой поеми «Слово о полку Ігоревім». Стіни церкви вкриті фресками 12 століття та розписами Михайла Врубеля 19 століття. За час свого існування церква неодноразово зазнавала перебудов та оновлень. В результаті змін 17-18 століття, зокрема за участю українського зодчого Григоровича Барського, стародавня Кирилівська церква набула сучасного зовнішнього вигляду з характерними рисами українського барокко. Які таємниці приховує місцевість, де розташована Кирилівська церква, та коли вперше з'явилися люди на території Києва, дивіться далі.
В епоху середнього палеоліту, а це 150-35 тисяч років до нашої ери, на території Європи починається чергове, на цей раз найбільше похолодання. Північна і Центральна Європа та Росія були закуті в льодовий панцир товщиною 600 метрів. Життя там не було. На території України льодовик зупинився на лінії Львів, Київ, Суми. На території древньої України життя не переривалося ніколи.
У 70-х роках 19 століття археолог Вікентій Хвойка проводив розкопки на території Кирилівських пагорбів. Під товщею відкладень він натрапив на печери, де й знайшов кістки мамонтів та носорогів, печерних ведмедів та лева. Отже, ще за часів палеоліту тут вже жили люди.
Але, звичайно, що були інші різновиди так званого привласнювального господарства, це збиральництво, якісь первинні форми рибальства. Але основою їх господарювання було, власне, кочування і полювання саме, власне, на крупних, великих тварин, зокрема, ось мамонтів.
Зміни у природі змусили первісну людину пристосовуватися до нових умов існування. Збиральництво поступається місцем полюванню, вдосконалення та урізноманітнення знарядь праці, підвищення продуктивності мисливства дали змогу предкам українців вести більш осілий спосіб життя. На берегах річок вони будували свої житла – землянки і напівземлянки, які утворювали первісне поселення – стоянку.
Річ у тім, що, в принципі, коли ми говоримо про палеоліт, він доволі таки подібний на всій території, скажімо, в усьому світі. І палеолітичні, як і крем'яна індустрія, як і, власне, рештки давніх людей того часу, вони доволі такі, скажімо так, подібні.
Кирилівська стоянка є найдавнішою в Східній Європі та старша за Мізинську стоянку на Чернігівщині. Така думка Валерія Бебика. Та головними досягненнями кирилівської та мізинської цивілізацій, які датують 20-10 тисячоліттям до нашої ери, Валерій Бебик вважає винахід символу Бога Сонця – свастики, меандру як зашифрованого імені Бога Сонця, музичного оркестру та календаря. Незвичайні факти про заснування Києва та історичні таємниці далі у програмі. За легендою повісті минулих літ, Київ заснував князь Кий разом з братами Щеком і Хоривом та сестрою Либідь. Вигідне розташування на Дніпровському шляху сприяли тому, що Київ став політичним центром середнього Подніпров'я.
Якщо накласти ці спогади в повісті давніх літ на інші джерела, на спогади інших народів, на археологічні дослідження, на міфи, то можна все-таки дійти висновку, що приблизно всередині першого тисячоліття відбувається об'єднання більш дрібних торгівельних центрів під керівництвом Києва як найбільшого торгівельного центру. А Київ тоді уособлював собою дійсно князя, який об'єднав ці міста.
Валерій Бебик завітав до музею історії Києва, аби познайомитись з експозицією та отримати інформацію про давні поселення на території міста.
Нас пустили в святая святих музею Києва, де зберігаються артефакти неоліту, трипільської та еллінської доби. І всі ці експонати з тисячолітньою історією свідчать, що насправді Києву набагато більше років, ніж йому милостиво виділили російські історики.
Фонди музею нараховують понад 100 тисяч експонатів палеолітичної, трипільської, еллінської та княжої доби. Перші відомості про місто Київ науковці відносять до 9 століття.
Першу згадку про Київ, як відомо, ми знаходимо в літописі временних літ, де приводиться знаменита легенда про заснування міста трьома братами і їхньою сестрою. Більш пізні, але знахідки київських археологів на Старокиївській горі, аналіз іноземних письмових джерел дійсно дали підстави твердити, що нашому місту на той день було 1500 років.
Багатьох цікавить, якою ж мовою спілкувалися у стародавньому Києві.
І наш твір видатний української літератури «Слово о полку Ігоревім» теж у XII столітті. І ми його можемо, в принципі, прочитати і зрозуміти. Але для того, щоб його оцінити його мистецькі вартості, його треба перекладати сучасною літературною мовою. Розмовна мова була, відколи існує український народ. І коли у російського історика Ключевського, який був більш-менш об'єктивний, спитали, він у 19 столітті жив, на каком языке разговаривали в Древнем Киеве? А він сказав, на том же, на котором разговаривают современные малоросы.
Український етнос – один з найдавніших у світі, впевнений професор. На думку Валерія Бебика, сучасна українська цивілізація сформувалася на основі чотирьох древніх цивілізацій – північноукраїнської цивілізації Києво-Кирилівки та Мізина, східноукраїнської цивілізації Кам'яної могили, західноукраїнської цивілізації Карпат та південно-української скіфо-еллінської цивілізації. Ця теорія суперечить класичній історичній науці, що пов'язує виникнення України з 14 століттям, а Київ лише з 9 століттям.
Безумовно, люди тут живуть здавна. Але говорити про Київ як місто, я впевнений, власне, спілкування з археологами, які займаються саме цією проблематикою, є різні точки зору, але зараз постійно набуває такого поширення точки зору, що раніше 9 сторіччя ми все ж таки не можемо говорити про формування Києва, його ядра, як, власне, місто.
У 1784 році Кирилівську церкву відвідала Катерина II. Їй дуже не сподобалися козацькі портрети на стінах церкви із віршами на славу війська Запорізького. Живопис, у тому числі фрески 12 століття, вона наказала забілити, а обитель закрити. В монастирських спорудах було розміщено лікарню для душевнохворих, а в Кирилівській церкві було наказано служити лише панахиди.
Як стверджував відомий київський письменник Михайло Булгаков, рукописи не горять. Археологи довели, що на Кирилівській вулиці в Протасовому Яру люди безперервно проживали ще з 19-го тисячоліття до нашої ери. А це означає, що реально Києву понад 20 тисяч років. Слава Україні!